Поїхали.
Добрий день, шановні наші друзі! З вами наш канал Сад Чередниченків. І сьогодні в мене відео не по хурмі, не по всяким там деревам, а по такій рослині. Зараз я покажу. О, дивіться, що я викопала в цьому році. О, звичайно, вже пізнувато, бо, ну, я ж казала, що я уїжджала, приїхала, Володя тут його ретельно ще й поливав. І, чесно кажучи, вже повинно було давно вже цибулю викопати, да, Володя? Ну, про, про неї забули, але дивіться, яка вона гарна цибуля в цьому році. Ну, вона і в минулому році в мене така була, трошечки, може, менша, але теж була непогана цибуля. І кожен рік в мене, в принципі, я вирощую нормальну ну, таку цибулю, що, чесно кажучи, ну на що вона така здорова треба? Ну,
Хай буде.
хай буде, в хазяйстві все пригодиться, <laughs> да, знадобиться. Чого я хотіла зняти це відео? Бо я, ну, коли тільки переїхала в село, я не знала, як вирощувати, як вирощується цибуля. І увесь час в мене були такі, знаєте, габелі, як то кажуть, новомодне слово таке, е, е, з цибулею іменно. Бо як в село заїдеш, тоді від з нього, поки уїдеш, поки там щось купити треба, а в селі ж ви знаєте, е, лавки такі в нас, як їх називають, ну, ми називаємо лавка в селі, магазини такі, що в них
Нічого нема.
нічого немає, да, взагалі нічого немає. В нас один магазин на все село і нічого там немає толком. Така реклама, <laughs> антиреклама нашого магазину. Ну, та як з пісні слов не викинеш. Ось, і <clears throat> я тоді треба було кожен рік купляти ту тиканку. Вона навесні стоїть дуже дорого. І її завжди там, то грошей не хватало багато купити, її там, то тиканки не було, то, ну, в общем, отаке. І вічно з цибулі в мене якісь габелі були, да? І одна бабуся мене навчила в селі тут вирощувати цибулю, щоб ото там, знаєте, не їздити по тих магазинах, там не купляти ту, ту тиканку. Е, я думаю, що я нічого такого не розкажу, такого, знаєте, <laughs> заоблачного, секретів ніяких немає. Але може кому-небудь, хто от приїде в село і не знає, як вирощувати цибулю, я розкажу, як це робити. Може комусь цей о, попит пригодиться, знадобиться, да? Значить, е, як я роблю? Коли е, взимку я вибираю, ну, о, о, не взимку, а осінню, по осені я вибираю ту цибулю, яка в мене найкраща. Ну, в цьому році я думаю, що я оце залишу на, на насіння залишу. Ось такі. Буду їх зберігати в холод, прохолодному сухому приміщенні. У мене такі є. Буду зберігати оцю цибулю. А взагалі я люблю довгеньку цибулю.
Ось, оце, оце, отаку люблю цибулю, бачите? Отаку ж. Мені кажеться, щось вона така, мені так кажеться, різати удобніше. Ось. Отаку цибулю я люблю, довгеньку. Може, отаку візьму на насіння. Е, як тільки прийде весна, я її посажу в землю, і вона в мене буде рости. Е, звичайно, ну, там, я її не буду викопувати, для, це для насіння. Зараз я піду, я покажу зараз. Зараз я покажу, де вона. Ось вона в мене, Володя, покажи. Ось в минулому році вона, вона в мене була отут посаджена, я вже зрізала головки на, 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 на семена. А це ще, бачите, от про, як то, провтикала, да? <laughs> От, бачите, думала, що всі зрізала, а вони ще ось. Оце так, треба тільки їх раніше трошки збирати, бо вони дуже літючі. Я думаю, що це тут я ще бачу, що насіннячко є, але воно розлітається.
Висипаються.
Ну я вже основне зібрала. Це в мене там на, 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 на землі багато валяється. Ну це я просто, щоб вам показати. Я його тоді отак збираю і ось воно ще в мене. От. Збираю такі квіточки. І тоді ці квіточки я чорне, чорненьке там таке, да, я їх збираю. Це небагато на це часу. І по весні я їх висаджую, тобто на наступний вже рік я їх висаджую дуже-дуже густо, щоб вони були, ну, таку невеличку ряд, рядочок, щоб дуже густого, густої чорнушечки. Да? І тоді вона підростає, коли вже висихає, звичайно, по осені я її зріза, збираю, і маленькі такі луковички, ну, ми знаємо, да, це тиканка називається.
Тиканка.
Таким чином я маю лук на наступний рік на е, тиканку вже, можна, ну, на, на, на тиканку. Але інколи буває, що тиканка не виходить. Вона буває, ну, інколи буває, що густо посадиш, а інколи не дуже густо вона виходить крупна і вона не годиться вже на тиканку. Тоді я просто е, беру цю чорнушку і сажу її не дуже густо. І теж виходить гарна цибуля. А, але оце те, що я показала цибулю, ну, Володя, я тобі скажу так, в принципі, е, якщо поливати, вона буде дуже крупна.
Якщо поливати.
Це в нас, да, звичайно, вона росла біля хурми. Давай я оце покладу, ще разочок покажу цю цибулю. На, ще раз. Туди-сюди бігаю, ну. Ось, це оцей лук, да, він, звичайно, ріс біля хурми. Ось тут він прямо ріс у нас, оце в бур'янах. Отут, бачите, оце він ріс отут у бур'янах. І ми поливали хурму. Ось хурма з двох сторін. Да, Обов'язково ж про хурму щось треба показати. То хурма була з двох сторін у нас, отут і тут. І тут між нею отак от рядочок лука я посадила, і він, ну да, йому було гарно. Але в минулому році я не, він не був на такому вели-, шикарному поливі, як в цьому році. І він був нормальних розмірів. Не дуже такий великий, але нормально для того, щоб його можна було е, їм користуватися. Теж зручно. Е, я просто знайшла там побільше луковки, посадила їх навесні, да, і тоді вже зібрала. І ось в цьому році е, це вже була тиканка з минулого року. Але е, ще раз наголошую, що в мене в цьому році тиканка не дуже вийшла. Вона теж там, не хочу туди йти, він, вона далеко в мене росте, то вона теж на поливі, вона поперла, дуже така крупна, вона не піде вже на тиканку. Значить, я її, я в наступному році просто висажу ріденьку чорнушку, висажу, це насіння лука, і вона теж буде гарна. Інколи я дивилася, ну, коли в мене було дуже мало чорнушки, я навіть її висаджувала в лоточку, а тоді по одній розсаджувала, вона теж, виходить, крупна. Ну, тоді я зрозуміла, що і цього не треба робити, вона, в принципі, нормально себе почуває, якщо її не так густо посадити, з пісочком там, чи так от розсипаю її, вона теж нормально росте, не таких гігантських розмірів, але все-таки будете з луком. Ну, отакий досвід, може кому це буде в нагоді стане. Ще раз кажу, значить, ви в два прийоми можете тиканкою, а можете просто чорнушку розсипати, тільки ріденько, да? І вона, мені просто, я, я не думала, ну, я не, не, не розуміла, як це робиться, да? А бабуся мені в селі тут підказала. Просто каже, садиш ту луковицю, яку, ту цибулину, яка тобі нравиться, які здорові, гарні. Висаджуєш, збираєш насіння і, будь ласка, в тебе увесь час лук. Тобто не треба тоді купляти тиканку, купляти чорнушку, воно все дорого. Його взагалі треба ще їхати за ним кудись, а коли ти в селі засидишся, то вже не хочеться нікуди виїжджати <laughs> звідсіля.
Не хочеться їхати.
Да. Ну, ось таке відео коротесеньке, може кому знадобиться, бо, чесно кажучи, коли я почала її збирати, цю цибулю, думаю, така гарна, ну як це радість, як можна її не зняти.
Це радість.
Всім до побачення і гарних врожаїв!